Українська армія взяла під контроль понад 350 квадратних кілометрів території Курщини і просувається далі. Бої точаться вже за Суджею. Кремль в істериці, зупинити наступ не вдається. Нові деталі операції в Курській області розповім за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Бої в Курській області набирають обертів. Місто Суджа вже перейшло під контроль української армії. Принаймні про це повідомляють міжнародні аналітики Ноль Reports. Також це підтверджують деякі російські воєнкори. Вони зазначають, що ЗСУ 8 серпня продовжують просуватися вглиб Курщини. Зет-пропагандисти стверджують, що підрозділи українського війська тримають під контролем дороги навколо Суджі. На східних околицях міста біля дамби тривають бої. Натомість інші воєнкори запевняють, що ЗСУ вже підійшло до селища Кореневе, де їх нібито з боєм зупинила армія Росії. Але українське командування нібито вже перекидає туди нові резерви. Також повідомляють про бій в Анастасіївці. Це за 35 кілометрів від Курської АЕС. У цей час жителі прикордоння в Курській області спостерігають ось таку картину на своїх вулицях. Російські медіа порахували, що сумарно за 2 дні операції на Курщині ЗСУ взяли під контроль площу в 350 квадратних кілометрів. Українські війська нібито присутні у Суджі, Горналі, Гуєвому, Курилівці, Леонідовому, Любимівці, Лебедівці, Нижньому Клину, Толстому Лузі, Зеленому Шляху, Обухівці, Дар'їному та Ніколаєво-Дар'їному. Місцева влада оговталася і кинулася щось робити. Губернатор Олексій Смірнов повідомив, що в Курській області ввели режим надзвичайного стану. Це дозволяє чиновникам використовувати всі можливі заходи для оборони регіону. Також влада нібито активізує евакуацію місцевих жителів, проте ті, навчені досвідом, тікають власними силами.
Да. Убитые, да?
Да. Вон попала. Машина стоит разбита.
Юр, убирай телефон, давай это отрезай.
Да ладно. Вот она, ветки сюда прилеты.
Ага. Вон машина вся осколками.
Да, вот еще одна. Все, бьют тут капитально. Вот она.
Ой-ой-ой, что тут творится?
Колеса, все поразбито, стекла. Вот она, машины, все попобились. Уматываем бегом отсюда. Вот они куда и бьют. Вот машины тоже попобиты. Кольцо. Здесь тоже все.
Ой, Сколько машин.
Машины стоят. Поле вон здесь, да. Все попобито. Мины валяются, видел?
Да.
Кассетными минами, ни хрена себе сколько.
Ага, ужас.
Смотри, что творят, это вообще.
Куда ты, Нива, едешь, блин?
Готовности никакой. Глянь, сколько тут побитых.
Вот она еще машина побита.
Боже.
Каски валяются, наверное, военные. Это вот она, наша машина с ДРСУ сгоревшая.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Все. Вовремя мы. Дай бог уехать.
Український військовий із позивним Алекс пише, що підрозділи ЗСУ за 2 дні наступу вже взяли в полон близько 300 окупантів. При цьому зазначає, що тамтешні російські військові не вмотивовані чинити спротив. Переважно це строковики, які просто сиділи в окопах. Один із жителів Курщини зняв на відео ситуацію у Суджанському районі. Російські солдати повтікали, на дорогах валяються лише їх автомати.
Автоматы, солдаты валяются. В рот. Ля.
У ніч на 8 серпня вибухи у Курській області не припинилися. Місцеві мешканці стали свідками ракетної атаки та ударів дронами. Ось послухайте їх емоції.
Ракеты полетели. Короче, это ракета, самолет пускает.
Летит сюда обратно.
А смотри, вот. Ах, стоп, это не в нашу сторону. Вот он, вот он полетел.
Это в нашу. Это в нашу. Стой!
Ложись! Ложись! На! Подвал включи!
На ранок губернатор регіону Олексій Смірнов відзвітував про нібито збиття шести дронів і п'яти ракет. Про руйнування та можливі жертви змовчав. Події у прикордонні Курщини довели російські чини до істерики. Найбільше бризкав слиною Дмитро Медведєв. Крім традиційних образ на адресу української влади, він закликав не припиняти так звану СВО аж до повного захоплення України. Мушу цитувати. З цього моменту СВО має набути відкрито екстериторіального характеру. Можна і потрібно йти на землі поки ще існуючої України. До Одеси, до Харкова, до Дніпропетровська, до Миколаєва, до Києва і далі. І про це тепер можна і потрібно говорити відкрито, без сорому і дипломатичних реверансів. Кінець цитати. Натомість західні партнери України на події у Курській області відреагували стримано. Наприклад, у Білому домі запевнили, що не знали про операцію заздалегідь, і тепер звернуться до України, щоб дізнатися її деталі та мету. При цьому натякнули, що ЗСУ мають повне право давати відсіч окупантам на Курщині, звідки ті постійно обстрілюють прикордонні регіони.
У Держдепі США дії України в Курській області назвали суверенним рішенням. Ось що сказав Меттью Міллер. Далі цитую. Нічого незвичайного в тому, що вони не повідомляють нам про певні тактики до того, як вони застосовують їх на війні. Ми надаємо їм зброю, можемо щось порадити. Але коли настає день застосування тактики або нанесення ударів, то вони самі приймають рішення. У нашій політиці нічого не змінилося, і своїми діями вони ніяк її не порушують. Кінець цитати. Варто наголосити, що наразі у Генштабі ЗСУ ніяких коментарів щодо подій на Курщині не давали. Свої думки щодо побаченого та почутого прошу написати у коментарях. Ми будемо уважно стежити за перебігом подій, а ви разом з нами. Для цього обов'язково підпишіться на Фабрику новин та вподобайте цей випуск. Побачимось!